В зимовий період підвищується ризик холодової травми, або, як її частіше називають у побуті, переохолодження. Перед тим, як вийти у холодну пору року на вулицю, потрібно озброїтись, тепло одягнувшись. Холод впливає в першу чергу на дрібні кровоносні судини кінцівок, адже спочатку замерзають пальці рук та ніг, згодом – вуха та ніс.
Переохолодження організму можна розділити на три ступені – легкий, середній та важкий. До легкого ступеня можна віднести зниження температури тіла до тридцяти двох — тридцяти чотирьох градуси. На шкірі можуть бути з'являтися білі забарвлення шкіри, з'являється озноб, утруднення мови, гусяча шкіра. Такі пацієнти ще можуть перебувати вдома, тобто лікування специфічного не потребують. Уже при середньому та важкому ступені переохолодження такі пацієнти потребують госпіталізації в профільні відділення.
Найбільш уразливі до обмороження – діти, люди похилого віку та ті, у кого є хронічні захворювання.
При важкій ступені переохолодження бувають, вони автоматично можуть переходити в ускладнення, тобто обмороження. Обмороження – це коли обморожуються верхні та нижні кінцівки, вуха, ніс, тобто частини тіла, які перебувають в, напряму дотикаються до повітря взимку.
У таких випадках у жодному разі не можна розтирати уражені частини тіла снігом чи спиртом та приймати гарячі ванни, зауважують медики, тому щоб уникнути переохолодження, варто керуватися такими правилами.
В холодну пору потрібно одягатися багатошарово, тому що між шарами одягу тепло утримується за рахунок повітря. Металеві прикраси на морозі бажано не носити, тому що вони так само швидше застивають, охолоджуються, ніж, ніж саме людське тіло. Зволожуючі креми, які використовуються незадовго на виходом на вулицю, збільшує ризик переохолодження та обмороження. Не виходити на вулицю в холодну погоду на голодний шлунок, тому що так само енергія, яка виробляється внаслідок, внаслідок перетравлення їжі, необхідна для боротьби з холодом. Є оманлива думка, що алкоголь підвищує стійкість до морозу і тому подібне. Насправді це помилковий ефект зігрівання організму, адже алкоголь розширює судини і відбувається миттєве, миттєва тепловіддача зовнішнім середовищем, і насправді людина відчуває, що йому тепло, але вона ж набагато швидше втрачає тепло. Куріння на морозі теж небезпечно, тому що може уражувати кінцівки, тому що зменшує мікроциркуляцію крові в ногах і руках.
Це одні з головних правил захисту у холодну погоду. Якщо їх не дотримуватись, можна отримувати переохолодження або ж обмороження. З такою проблемою зимою може стикнутись будь-хто, тому пам'ятайте ці правила у морозну погоду. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like T V.